Якщо ваша дитина любить майструвати, то конструктор LEGO – найпопулярніший конструктор у світі, грати з яким люблять понад сімдесят відсотків дітей, незалежно від віку і захоплень. Адже маючи елементарний набір маленьких LEGO-цеглинок, дитина фантазує, розвиває уяву, вивчає геометрію, вчиться розв'язувати задачу поетапно, тобто отримує STEM-освіту. Вже третій рік поспіль вихованці ЗДО «Попелюшка» міста Горішні Плавні є учасниками міжнародного фестивалю FIRST LEGO LEAGUE DISCOVER.
Усім, усім вітання! Вітання на онлайн-чемпіонаті FIRST LEGO League Discover. Розпочинаємо!
Раді вітати в нашому закладі на такому для нас дуже визначному фестивалі міжнародному, який називається FIRST LEGO League Discovery. В цьому році в нас сезон Submerged, це занурення. Ми з дітками створювали проект «Підводний океан», «Безпечний океан».
З чого все починалось? За ініціативи міського голови Дмитра Бикова від першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року на базі дитячого садочку «Попелюшка» Горішніх Плавнів функціонує сучасна лего-студія для дошкільнят «Чарівна країна Леголандія». Сучасні діти потребують сучасних методик і сучасного обладнання. Це найкраще капіталовкладення в майбутнє.
Працюючи з дітьми в Лего-студії, я отримую лише задоволення, адже ще не було жодного в мене випуску дітей, які б зайшли сюди і без посмішок, без щасливих очей. Їм тут дуже подобається, вони завжди знають, що тут можна пофантазувати, помріяти, дружно разом щось придумати, сконструювати.
Від народження кожна дитина наділена живим, креативним мисленням, справжній винахідник. Їй властиво ставити до світу питання та отримувати відповіді, граючись з усім, що потрапляє до рук.
Мені подобається Лего студія, то що здесь є субмарини і підводний світ. Тут можна конструювати лего-машини, кораблі.
Дошкільне дитинство – це вік гри. Кожне заняття в лего-студії – ніби мандрівка у світ веселих ігор, де малюк не тільки пізнає світ, а й висловлює до нього своє ставлення.
Ми конструюємо різні е, е, конструкції, е, е, роботи до океану, палашмоки, е, Підводний човен.
Діти вчаться знаходити спільну мову. Збираючи деталі, їм доводиться домовлятися, співпрацювати, обговорювати подальші дії, йти на контакт, щоб творити разом.
Завжди всі заняття в нас проходять дружно, злагоджено, як так, знаєте, одна спільна така міцна команда.
Вже третій рік поспіль команда дитячого садочку «Попелюшка» є учасницею міжнародного фестивалю. У фестивалі взяли участь дев'ять команд із різних регіонів України. Серед них команда «Драйв» дитячого садочка «Попелюшка» із Горішніх Плавнів.
Вітаємо!
Вітаємо! Ми команда Драйв, ми найкращі за
<laughs> Розкажіть трошки, що у вас там за проект?
А це наш... Кажіть.
Це наш проект «Безпечний океан».
Кожна команда досліджувала океанські глибини та увійшла в складну екосистему, щоб забезпечити найкращі умови мешканцям підводного світу.
Це кімната відпочинку, де працівники безпечного океану можуть поспати, подивитися телебачення і полюбуватися нічним ліхтарем. Це кухня, там, де е, кухарі готовлять їжу і потім цю їжу фаршують в кафе, там, де ці працівники океану можуть поїсти і відпочити. Тут ще є столик і тут можна поїсти. Мобільна станція «Океаника» вміє досліджувати дно і виміряти глибину океану. Вміє піднімати тяжі речі, їздити по дну.
В нас є мийка, туди може човен заплити, її вимиють. Він може випливти, <clears throat> і щіточки такі помоють. А працівник подивиться за часом.
Захід супроводжувався запальними таночками, щоб юні дослідники і дослідниці могли підзарядитися енергією. Кульмінацією фестивалю було нагородження сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять.
А наступна номінація у нас «Креативні дизайнери», і її отримують команди «Дайвери» і «Драйв».
О, ми готові. Креативні дизайнери. Ура!
Вітаємо активних, впевнених, креативних конструкторів, дослідників і винахідників з дитячого садочку «Попелюшка». Бажаємо дошкільнятам розвивати свої таланти та втілювати в життя наукові ідеї. Можливо, саме їхні винаходи у майбутньому змінять світ на краще.